Чарівна ранкова картина сходу сонця може стати істинною дорогоцінністю для людини. Навіть у зміні кольору ранкового неба можна помітити символізм пробудження. Але осіння погода доволі мінлива, і у момент, коли ми вже дійшли до Дніпра, небо було затягнуто хмарами. Але незалежно від погоди, природа залишається чарівною. Якийсь невідомий мені великий птах горделиво сидить на верхівці дерева. Спершу ми натрапили на гриб лускатку звичайну, яка паразитує на живих і мертвих деревах. На жаль, це не їстівний гриб. Серед придніпрового лісу знайшли таке трухляве дерево, і тут на ньому багато-багато глив. Але їх тут дуже багато. Таке дерево можна запам'ятати і приходити сюди. Видно, що вже люди тут були і дещо обібрали. Тут взагалі їх багато. Та дерево з гливами було справжньою благодаттю. Ми взагалі не очікували знайти щось подібне сьогодні. На зворотньому шляху знову трапилася гарна лускатка, яку я вирішив добряче розглянути. Як виявилося, назбирали чимало глив, якраз у достатній кількості для вечері. Після того, як ретельно промили гливи, ми їх відварили і посмажили. Смажені гливи – це справді вишуканий, ароматний і смачний гарнір до м'яса. Особливо, якщо сам їх назбирав.
З гриба трутовика, або як його ще називають кінське копито, і гілок ми зробили таку екібану. Ось так осінній Дніпро порадував у вихідний день. Як на мене, якщо вміти цінувати красу і щедрість природи, то життя справді наповнюється сенсом. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!